Культура – це стремління до благозвуччя і світла, а головне ж до того, щоб і благозвуччя, і світло в нашому житті переважали. 23 березня – Всеукраїнський день працівників культури і аматорів народного мистецтва по всій країні, у бібліотеках, клубах, будинках культури, музеях, театрах, на вуличних святах вони несуть вахту зі збереження і розвитку національної культури України. Культурні досягнення та традиції – це скарб, яким треба вправно скористатися. Тож збереження національної спадщини і шанування своїх видатних земляків може стати для нас не тільки приводом для гордості, але й запорукою подальшого культурного розвитку та творчої наснаги рідного краю. З нагоди відзначення професійного свята в Зміївському районному будинку культури відбувся традиційний концерт за участі творчих колективів нашого району. В українському костюмі ведуча заходу Бідуліна Олеся відкрила свято і пролунали слова подяки і привітання всім культурним діячам нашого краю. Для нагородження працівників на сцену були запрошені заступник голови та керівник апарату райдержадміністрації Олена Тимченко та Оксана Приймак.
За сумлінну творчу працю, значний особистий внесок у відродження і розвиток культури Зміївщини та з нагоди відзначення Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагородити почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради Ісичка Геннадія Миколайовича, керівника клубу спортивно-бального танцю «Гепард» Комсомольського селищного палацу культури. Копилову Людмилу Іванівну, керівника дитячої вокально-естрадної студії «Ластівка» Комсомольського селищного палацу культури. Шапталу Аліну Михайлівну, викладача комунального мистецького навчального закладу «Зміївська дитяча музична школа». Юр'єву Вікторію Сергіївну, викладача Комсомольської дитячої музичної школи. Хомік Любов Віталіївну, завідуючу Обслуговування Зміївської центральної бібліотеки. Лященко Світлану Олександрівну, бібліотекаря першої категорії Зміївської дитячої бібліотеки. Сосикіну Світлану Михайлівну, завідуючу Таранівським музеєм гвардійців Широнінців. Зі святом вас!
Найкращі слова привітання прозвучали з вуст начальника відділу культури райдержадміністрації Григорія Житкова.
Всіх нас зі святом. Хочу побажати всім нам життєвої мудрості, мудрості професійної, і хай щастить в цьому житті, і побільше позитиву всім нам. Зі святом!
Багата талантами зміївська земля. Наші земляки володіють вагомим творчим потенціалом, який втілюють у життя працівники культури та аматори народного мистецтва Зміївщини.
Все свои печали солнце за изнанкой ночи прячет и беззвучно тихо плачет, чтобы не тревожить нас. Но никто не обернется, не увидит эти слезы солнца. Там высоко, там далеко, там в небесах без любви замерзает солнце.
Дякуючи щоденній праці клубних працівників, викладачів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, бібліотекарів, фахівців музейної справи, невтомно плекаються джерела духовності, правди і краси. Тому ставлення до працівників культури – це індикатор суспільного благополуччя.
Мы хотим поздравить всех культурных работников, также своих коллег с этим праздником. Желаем им здоровья, счастья, успехов творческих. Ну и, конечно, побольше денег <laughs> культуре. Что мы, наши отношения. Хочется, чтобы, конечно, была від держави піддержка побільше.
Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва – це свято, яке стосується кожного з нас, адже всі ми носії культури, традицій, звичаїв, мови сіл, селищ, області, зрештою країни, в якій ми живемо.
Без культури держави не було б. А ну зверніть, будь ласка, увагу. Тисячоліття наші. Чим вони зараз відгукуються нам? Нашими піснями, віршами, танками. Це все культура. Гляньте, будь ласка, на всіх цих представників. Всі веселі, усміхнені, щасливі. Я думаю, це саме тому, що наша держава нам таке свято подарувала, свято працівника культури.
Споконвіку пісня, танець, музика, слово, витвори майстрів народної творчості були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Вони підживлювали і зміцнювали надію народу на краще майбутнє.
Вітаю всіх, я дуже вас всіх люблю, я дуже вам всім вдячна. Я з вами працюю вже багато років і хочу працювати ще стільки ж років.
Своє професійне свято культпрацівники зустрічають з новими творчими здобутками. Висловлюючи їм щиру вдячність за високе служіння мистецтву, невтомний творчий пошук, самовідданість і подвижництво, ми впевнені, що вони і надалі докладатимуть зусиль задля утвердження заможної, духовно багатої України.